Про саму виставку, то я дуже радий приймати участь, що вона відбулася нарешті, тому що ми її чекали довго, ми чекали більше року. Тому що 2 роки так майже. Ну, це тобто до того часу ж ідея була сформована виставки, ну, коли ще не почалася війна саме в нашій області, так скажімо. Тобто, ми залежимо від цього. І ми прийшлося чекати, коли настане такий час, коли ми можемо виставитися, зробити цю вже реальність, подію, так, а не так, як от ми задумали, то вона постійно відкладувалася. От. І тому я думаю, що завдяки галереї дуже вдячний, що вона відкрилася, по-перше. І взагалі дуже важливо саме, що культурний фонд, він культурне коло розпочало роботу, ну, тобто воно могло бути вже бути запрошеними на виставку, тобто ми могли виставитися, і життя, ну, це мистецтво, це частина життя людини. І от після того, як війна, ну, саме в нашій області почалася, і повномасштабне вторгнення, ну, якби сфера життєдіяльності людини, вона зупинилася. І ми от чекали того моменту, коли все-таки нарешті все буде перезапуск. І от завдяки галереї мистецтва Слобожанщини і також Центру культури та мистецтва обласному, цей захід, тобто наш проект здійснився нарешті. І дуже радий приймати саме з цими художниками участь. Чому? Тому що вони є керівниками секцій, от тих, ну, які були названі. І ці секції, вони працювали вже якби не місяць, не два, там, не три. Ми зробили декілька виставок. Останні були, на жаль, в онлайн форматах, тому що коронавірус, там пандемія, локдауни, і також ну, війна, яка розгорілася дуже сильно в країні. Тобто і через це ми зробили онлайн формати, і саме була і виставка і живопису, і графіки. Тобто ці виставки ну, як кураторами були саме голови секцій от, графіки Андрій Кремінський, і була виставка ще живопису. Ми з Дмитром Чаусом разом запрошували художників. Тобто ми робили таку роботу, що ми звертались до художників, які можемо